Вітаємо в ефірі програма "Актуальна розмова". Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні у нас в гостях керівник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Наші вітання. Ну, перше питання вам хочу поставити більш такого екологічного плану. Зараз в Кременчуцькому водосховищі значно впав рівень води. Як це вплине на популяцію риби?
Да, доброго дня, шановні друзі. Ну, в першу чергу хотів сказати, що дійсно в цьому році спостерігається значне зниження рівня води. І якщо порівнювати от ексклюзивно для телеканалу ВІККА, ось я приніс журнал, якщо покажете ось. Журнал спостереження за гідрологічним режимом Кременчуцького водосховища з 1990 до 2003 року. Ну, щоб ви розуміли, ми кожного року, кожного дня визначаємо рівень води. І на сьогодні рівень води у нас на сьогоднішній день 78 метрів 43 сантиметри. Це по Балтійській системі розрахунку. Це от є Балтійське море, беремо за ноль, і воно повністю знижається рівень. І от цей рівень у нас в Дніпровському водосховищі на сьогодні 78,43. Він в середньому десь таки в нас і є на цей період часу, але найменший рівень води в 2000 році, бо ось дивіться цей журнал, він вівся, у 2000 році найменший рівень води був 77, 71. Ну, ось написано 78, 71. Це найменший рівень води, який був із того часу, з 90-го року, коли ми фіксували.
То майже повторений результат, так?
Ну, він майже, ну, да, це найменший той рівень, який був на практично 77, 71. Зараз у нас 78, 43.
Як це загрожує рибі?
Ну, коли низький рівень води, як воно загрожує рибі? У нас Кременчуцьке водосховище дуже обширне, найбільше водосховище на території України, найбільше водосховище. І коли вода скидається, утворюються такі відшнуровані ділянки. Відшнуровані ділянки – це там, де такі як озерця маленькі залишаються, де залишається риба, і вони не зв'язані з основним руслом, з основним Дніпром.
Калюжа така утворюється.
Да. І там залишається риба, ну, біоресурси, як ми кажемо на них. І вони, коли вони відшнуровані, там невелика глибина, і коли стається кригове покриття товсте, то воно починає давити, мало-мало там кисню, і риба, виходить, задуха така. Це в 2018 році були такі випадки, ну, рівень води був високий, ми від цього якось ну, вдалося зберегти рибу. В цьому році води дуже мало, але все-таки тепла зима, вона не дає створювати великому і товщині кризі. Я думаю, риба буде збережена в нашому випадку. Ну, чому така ситуація із рівнем води, я думаю, кожен розуміє, тому що Орки на нас нападають, постійно розбивають гідротехнічні споруди, електростанції. А вода, в першу чергу, це робота гідроакумулюючих електростанцій, які виробляють енергію. Завдяки цьому воду використовують її на сьогодні низький рівень.
Ви говорили порівняння, тобто в мирні роки це був природній момент, низький рівень води, а зараз іще мається цей штучний якийсь.
Ну, ось дивіться. Ну, я не знаю, що в 2000 році був такий низький рівень води, але в тому році, коли в нас теж була проблема з рівнем води, тому що Білоруся теж там щось там нас шантажувала з тим, що не давала електроенергії. І ми також використовували гідроелектричні електростанції для того, щоб виробляти воду. Вода йшла, працювали гідроелектричні станції і виробляли електроенергію. В цьому році також та сама ситуація, і в першу чергу це пов'язано з військовими діями.
Ну, зараз можна говорити про масову загибель риби?
Взагалі масової загибелі риби немає, ми постійно знаходимося на воді, і щоб там якась загинула риба, от того, що немає. Тому що дуже тепла зима, Бог з нами, і ми бачимо це, що криги такої товстої немає, і в тих ділянках, де залишили. І крім цього, ви, якщо рибалки пам'ятають, високий рівень води був дуже довго, практично до початку зими був високий рівень води. І риба по своїй фізіології, коли вона вже похолодала вода, вона скачувалася в зимувальні ями, в русло. І вона, коли був ще високий рівень води, вона практично скотилася до зимувальних ям, де глибоко і де їй не загрожує великий там холод, навіть якби дуже холодніше було. Так що ми, наприклад, не спостерігаємо якихось би таких випадків, що гине десь риба. Зрозуміло, що якісь є ділянки, де мало води, і там залишився мальок, і, можливо, там якась частина загибне. Ну, про масовий загибель риби сьогодні говорити на Кременчуцькому водосховищі, якщо буде ще така тепла зима і далі, то мови нема.
Ми зараз переживаємо чи не найважчий рік в новітній історії України, а таким він був для вашої служби.
Ну, також він непростий був, і багато наших хлопців, які працюють в Черкаському патрулю, пішли добровольцями у Збройні Сили України, і вони там працюють. Непростий був рік, і ми спільно з Збройними силами України займалися безпековими питаннями щодо охорони важливих критичних об'єктів, це Канівська ГЕС, та що в районі діяльності нашого патруля, Черкаська дамба. Ми постійно працюємо, ви ж знаєте, що були обмеження щодо пересування людей навігації у літній період часу і на протязі року. Ми спільно із правоохоронцями, з Збройними силами патрулюємо, дивимося, щоб там не було якихось там диверсійних груп або не було посторонніх людей, які могли б впливати там на якісь безпекові моменти нашої держави.
У вас ще й повноваження розширились, обов'язки ще з патрулювання.
Обов'язки, да. Обов'язки у нас додавалися, повноваження, ті, що були, закон не змінювався, але ж все-таки ми намагалися максимально ефективно працювати, допомагати нашій державі в безпекових таких моментах. Були, коли там в лютому, весняний період часу, то навіть у нас ми формували таку велику кількість човнів, залучали любителів, свої човни, щоб в разі необхідності могли були провести якусь евакуацію з лівого берега на правий. І ми практично ті, що вимоги були у нас, ми з ними працювали повністю.
Пане Вікторе, скільки порушень виявили, на які суми виявляли порушення, чи більше, чи менше їх стало зараз?
Ну, значно зменшилась кількість правопорушень по загальній тенденції, наприклад, в нерестовий період часу, коли там весною, то практично браконьєрів не було, хоча ми працювали в цьому напрямку. І за рік ми, ну, як і були найефективнішим патрулем по всій Україні, так і залишилося. В загальній кількості ми провели 1287 рейдів, виклито в загальній кількості 2674 порушення і кількість накладених штрафів там близько 6 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Да, 6 мільйонів 195 тисяч було накладені штрафи. Ну, в першу чергу, це те, що збільшилася кількість відповідальність збільшилася і кількість штрафів. А кількість браконьєрів, ну, в рази зменшилась, в першу чергу, що не було навігації, людям не було як, коли хтось тільки появляється на воді, до нього зразу ж під'їжджали там чи наші працівники, чи працівники поліції, з якими спільно ми проводили рейди. І значно зменшилась кількість правопорушень. І наші також працівники з розумінням відносилися там до рибалок, які ловили рибу в законний спосіб, на вудочку, там старалися максимально їх попереджувати від правопорушення, а не карати людей.
Окрім природоохорони, ну, скажімо так, патрулювання і охоронних заходів, ви ще зариблювали. Ну, ваше питання безпосередньо.
Ну, ви знаєте, це не наше питання, це, в принципі, моя ініціатива, коли промислові рибалки, які сплачують податки, які сплачують за виловлену рибу квоти, я ще, крім цього, кажу, що вони займалися зарибленням.
Скільки малька випустили взагалі?
Це вони за рахунок своїх прибутків, які у них є, вони зариблювали рибу. В цьому році ми зарибили 20 тонн. Я розумію, що сьогодні було важко всім, але ж все-таки загальну тенденцію щодо зариблення ми зберегли.
Ну, це оптимальна кількість, ви хочете?
Це не оптимальна кількість. Ми от були в 2018 році, коли ще гроші виділялися з обласного бюджету, і це була така, ми зариблювали десь 120 тонн.
120 тонн.
120 тонн. В цьому році 20 тонн.
120.
І взагалі, ну, от ця тема з зарибленням появилася з того, коли в 2017 році З екологічними питаннями це було пов'язано. Ви знаєте, там і більшість наших рибалок знають, що от Дніпро починає з кожним роком все більше і більше зеленіти. Це за рахунок того, що скиди, які йдуть від здорових міст, коли там, ну, куди йде вся очищені, ну, не очищені, мало очищені води, вони всі скидаються в річки. Там любе місто, яке ж знаходиться на руслі річки Дніпро, яке знаходиться на руслі річки Рось, та Золотоношка, всі великі міста ну, намагаються якось очищати скиди і скидають все в річку. За рахунок цього, що неефективно вони очищаються, воно забрудняється і починає зеленіти. Ну, погодні умови в якійсь мірі, там, щоб тепліше, наприклад, стало. І для того, щоб боротися з цим, ми зверталися до Інституту рибного господарства, який розробив нам науково-біологічне обґрунтування. Тому що коли оці, ну, забруднені речовини попали в річку, для того, щоб з ними боротися, треба їх було боротися природним способом. Це товстолобом або білим амуром. І ми тоді в той час купували його, ну, не ми купували, а з обласного бюджету виділялися гроші, закуповувалися. Крім цього, промислові рибалки, які в нас на водосховищі є, вони за своїх прибутків також, я їх просив, що вони з розумінням відносились, вони закуповували мальок білого амура і товстолоба і випускали в річку. Для тих розрахунків, які потрібні, нам треба було запускати десь до 10 мільйонів цього малька. Ну, дуже багато, бо Дніпро дуже здорове. І на протязі там 5 чи 6 років нам треба було інтенсивно його зариблювати. Зрозуміло, ця ініціатива була у 2018 році, коли ми 120 тонн запустили, потім 80 тонн, і потім почали з державних грошей вже на це не виділялися, а тенденція з тим, що проводили роботу з промисловиками, вони розуміли, що треба якось зариблювати Дніпро. То ми зариблювали товстолобами. Ми от зарибили 20 тонн, багато це чи мало. Ну, по всій Україні в Дніпро ніхто і на рубль не випустив, на гривну не випустив.
Ну, а можна говорити, що риби буде менше вже тепер?
Взагалі не можна про це говорити, риби буде більше.
Більше.
Є тенденція в Кременчуці, ну, дивіться, там от риба, ми запускали, от що запускаємо білого амура і товстолоба, і там всі критикують, там, о, там Іванько пускає білого амура, товстолоба, це для промислових рибалок.
А як це не пов'язано з кількістю? Ну, ви пояснили, це такий собі природній.
Я поясняв це тому, що вони самі в нашій середі не розводяться. Якщо ми їх не будемо запускати, то ні товстолоба, ні білого амура не буде. Вони тут ікру не відкладають, із тієї ікри мальок не виходить. І риби цієї не буде просто в нашому водосховищі, як не будемо зариблювати. Чому кажуть, от не зариблюють щукою, судаком, білою рибою, там, лящом, плоскиркою або іншими?
Їм треба нормально віднереститися. Ну, і ми скільки не зарибимо, скільки риба може нормально віднереститися в природних умовах. Основна задача в період тоді, коли нереститься риба, весною або от в зимовий час, це щоб не допустити промислового вилову риби. Ви знаєте, що я з цим неодноразово боровся і, в принципі, за останні там 4 роки, поки я тут начальник патруля, весною, коли вони мають право виходити, промисловики перед нерестом, вони не виходили. Вони мітинги проти мене проводили. І ефективно боротися всіми правоохоронними органами, екологією, рибохоронним патрулем, з браконьєрами в період нерестової заборони, коли риба йде на нерест, треба максимально, щоб не було сіток. Якщо ми сьогодні боремося ефективно, всі ці правоохоронні органи, то сьогодні можна сказати, що кількість риби у нас збільшується.
А можна говорити, що от є у вас, скажімо так, система якась підрахунку, який виловлює промислові рибалки, і в залежності від цього, чи можете ви якось коригувати, скільки потрібно зарибнювати?
Ну, дивіться, там визначає кількість риби, які можуть ловити промислові рибалки, визначає і рахує Інститут рибного господарства України. Вони визначають квоти, скільки риби можна кожного року виловити, і скільки риби можна виловити від того, чи її збільшилося, чи зменшилося. Чи вони об'єктивно це рахують і чи якось там, ну, я теж так до цього відношуся.
У вас системи контролю немає такого.
Ну, ви знаєте, система контролю є. Ми дивимося, скільки вони виловили риби, дивимося, скільки промисловики виловили риби, але все-таки, як я кажу, основний результат – це коли простий рибак виходить на берег і бачить, що кількість риби збільшується. Якщо він один рік, 5 років, 10 років не міг там зловити риби, наприклад, десь в районі якогось там населеного пункту, в Коробівці.
Це найкраща характеристика, скажімо так.
Це найкращий результат, бо можна розказувати про результати роботи, про кількість штрафів, про кількість браконьєрів, скільки ми затримали. Але коли людина сама візуально не побачить, от якщо на пірсі риба ловиться, да, ну це одне місто у нас в Україні, де, наприклад, на пірсі так нормально ловиться риба. В Києві на пірсі є таке місто, де можна вийти на пірс і з удочкою зловити рибу. Ну, я не впевнений. В Дніпрі, місто, яке на Дніпрі знаходиться, не впевнений. В Кременчугі, щоб на пірсі ловили, я теж не чув. В Миколаєві я теж не чув. А в Черкасах це от людина.
Ну, для рибалок просто, як кажуть,
Да, і мені от це там задоволення, от я от цього отримую. Хтось там зловив якийсь трофей, мені вже приємно, знаєте, бо тому що по цьому ти бачиш результат своєї роботи. І оце основна моя робота, це те, що коли кожна людина, кожен рибак побачить кількість риби. Чому навіть у нас починають дачі скуповувати, там, хатки в селах, київляни, тому що кажуть, до вас можна приїхати і зловити рибу. Ну, це результат роботи.
в ефірі програма «Актуальна розмова». У нас в гостях керівник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Ну, ми вже, власне, підійшли до <clears throat> рибалок-любителів. В грудні минулого року були внесені зміни в правила любительського лову. В чому вони полягали?
Ну, ви знаєте, дивіться, там в першу чергу хотів сказати, що я багато розмовляю з рибалками, любителі, які зі мною теж спілкуються, і вони хочуть щось поміняти. От саме основне, що ми поміняли, це ми поміняли свідомість, знаєте, от, і на кого розраховані ці правила. На свідомих громадян. От, ну, раніше, знаєте, от з чого ми починали боротися з браконьєрством? Це те, що браконьєр ловить, там, наприклад, ставить сітки, рибак, любитель одвернувся і дивиться в другу сторону, йому цього клопот не було потрібно. А сьогодні вони всі в кучу соберуться, якщо не позвонять на патруль, якщо не позвонять на поліцію, то вони приїдуть, самі знімуть сітку, поріжуть або того затримають правопорушника і будуть боротися як за своє. І сьогодні більшість громадян, ви ж бачите, дуже така от тенденція є, коли вони зловили трофейну там рибину, вони її сфотографували, випустили. Друга тенденція, всі мені кажуть, а що 3 кілограма, давайте зробимо 5 кілограм. І я теж кажу, давайте людям зробимо 5 кілограм, щоб вони ловили там те саме. Бо люди стали свідомі. Він приїхав на рибалку, 3 кілограма, все, більше мені не потрібно, я більше ловити не те саме. І ці правила рибальства там привели до того, там, якщо ви почитаєте, там видно, що написано, що в подальшому ми зробимо 3 кілограма плюс трофей, і якщо людина зловила більше, буде, є риба, така буде програма, яка буде стояти, чи буде в дії, вона буде стояти, чи вона буде окремо. І коли людина приїхала, зловила 3 кілограма, а вона приїхала десь здалека, або десь вона вийшла і в неї ловиться риба, вона просто взяла через цю програму, заплатила за цю більшу кількість, наприклад, за 2, за 3, за 4 кілограми. Вона заплатила гроші, це невеликі будуть гроші, вони пішли на зариблення, ці гроші, будуть прозорі ці всі гроші.
Тобто буде оцінено кілограм риби певного сорту правильно і...
Да, і ви будете заплатили чесно, і от ніхто з вас тоді не притягне за відповідальність, і ви по совісті заплатите.
А зараз це діє, цей механізм?
Ні, зараз цей процес тільки розробляється, ви зрозумієте?
Розробляється. Зараз чітко 3 кілограми, так?
Зараз 3 кілограма плюс трофей.
Плюс трофей. А трофей, плюс трофей, можна більш докладно про трофей, що це?
Да.
Щоб...
Ну, трофей, наприклад, ловите ви рибу, зловили там на 1 кілограм, зловили на пів кілограма, зловили на пів кілограма. І тут вам хоп, попався трофей на 6 кілограм, чи там або щука на 10 кілограм.
Так.
І ви тоді у вас це можна вам це зловити, тому що трофей. Ну ви вже закінчуєте повністю рибалку, і у вас загальна кількість не буде ніхто рахувати, сказати, та я ж ось зловив трофейну щуку.
Тобто трофеєва вага має переважувати те, що ви бути, ніж...
Вона може більше будь, да, трофейна щука, або там короп, або карась трофейний. Там. Він може переважувати загальну кількість.
А зараз яким чином, от, якщо, наприклад, виявляється порушник, що вже є порушенням, уже, коли наступають санкції? От,
Ну, коли більше 3 кілограм риби ви зловили.
тобто, ця риба повинна бути десь в одному місці, ну, знаходиться там в садку чи десь, щоб...
Ну, в одному місці при ньому, да, в рибака один на одного чоловіка. Якщо у вас сидить 3 чоловіка, то в кожного може бути по 3 кілограма.
І, ну, назвіть такі от цифри, найбільш, які от можуть привернути увагу, от як це все оцінюється порушення?
Ну, 3 кілограма більше.
А яка сума штрафа?
Ну, сума штрафа буде за порушення, за кожну рибу будуть рахувати. Якщо у вас там будуть більше, то будуть поголовно считати. Нам вже теж зміни там внесли.
Тобто не по кількості рибин, а по кілограму, ну, по вазі буде.
По кількості риби.
По кількості, так?
Да. Якщо у вас є перелов, то будуть по кількості риби завдані збитки будуть считатися.
І ще, говорячи про зміни от в любительській риболовлі, там є військові зміни ще, пов'язані з...
Ну, дивіться, зараз ви не так. Давайте по змінах ми ще далі пройдемо, що 9 грудня 2022 року набрав чинності наказ Мінагрополітики номер 700 про затвердження правил любительського спортивного рибальства. В принципі, над цими правилами працювали не тільки там Держрибагентство, і працювали любителі, і вони теж говорили про це. От дуже важливо, там, от, ну, я завжди націлюю про наших патрульних, щоб вони до людей там не придиралися там сильно. А в других регіонах дуже гостро стояло питання щодо коли люди брали живця, ну, живця брали, а вони їм тоді нараховували, кажуть, оце дуже дрібна риба, всього вам штраф. Ну, у нас до цього якось не доходило, нам фатало оцю йти. І дозволено використання всі види водних біоресурсів в якості живої принади, живця, окрім видів, вилов яких заборонено. Зрозуміли, да? Якщо на живця люди є, ловлять на живця, не на воблери, а на живця, то до цього з умом підійшли, все вписали.
Так, так.
Крім цього, зменшення заборону для рибальства ділянки. Ну, ви знаєте, я теж хотів от свій час там в Каневі, ну, Канів місто знаходиться практично біля Канівської ГЕС, на воді.
Ну, на воді, на Дніпрі.
Я хотів там мишоловку відвести, щоб люди ловили. Вони все одно ловлять там. Зрозуміло, що мої там десь їх там ганяють, правоохоронці. Але все-таки, щоб не було цих конфліктних ситуацій, визначить те, що для риби потрібно, от, наприклад, обмеження, і те, щоб люди отримали задоволення, і не цеплятися просто за якісь дурні правила, придовбуватися до рибаків, щоб оце поміняти. От в цих правилах зменшено заборонені для рибальства ділянки, зокрема у нижніх барельєфах ГЕС Дніпровських водосховищ з 10 та 5 кілометрів до 2 кілометрів. Ви зрозуміли, да?
Так, так.
Якщо раніше там 10 кілометрів не можна було.
Да, зараз два, але, будь ласка, межі, тримайтесь, так.
Чому про що? Да. Я розумію, що риба піднімається вверх, її там те саме багато, але сьогодні зробили ці зміни, і я за це болію, тому що, ну, знаходиться біля річки, не можна підійти рибу половити. Ну, це неправильно. Водночас найголовнішою метою при розробці документу було збереження, примноження та раціональне використання водних біоресурсів, збільшені мінімальні дозволені до вилову розмірів більшості водних біоресурсів, визначені заходи щодо дбайливого поводження з виловленням водних біоресурсів, зокрема, дбайливе підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка. Ну, ви знаєте, люди міняються, ми міняємося, і ми законодавство стараємося писати під людей, як їм краще.
Пане Віктор, продовження от іще обмежень. Хотілося почути для любителів рибалок, на які засоби ловлі не можна ловити? Що під забороною?
Ну, да, що заборонено? Збільшено, значить, коли, на що можна, це з 5 до 7 дозволених кількості гачків на одну людину. Ви зрозуміли, да?
На що заборонено ловити? Ну, заборонено на драчі ловити, на сітки, електрострумом, за отравними речовинами, і пауками, і там можна перечисляти цілу передачу робити, що заборонено ловити.
Можна на вудка, спінінг.
На вудка, спінінг, да, можна це ловити.
І в одних руках повинно там не більше 5 вудок, правильно, 5 гачків, 7 гачків, 7 вудок або 5.
7 гачків. Або 5. Да, може вони по 2 можете цепляти, правильно? Ну, кількість гачків рахується.
Так.
Бо на удочку можна козу там нацепити і...
Ну, зрозуміло, так.
Да.
Ну, до речі, ви от назвали штрафи, вони справді і збільшилися, і обмеження вплинуло на, взагалі, на кількість браконьєрів. Дало це результат свій?
Ну, ви знаєте, штрафи в тому році практично вони тільки почали працювати збитки, почали працювати на кількість браконьєрів. На кількість браконьєрів все в сукупності вплинуло. В першу чергу це те, що свідомість людей вплинула, тому що зараз, якщо ти десь ставиш сітку, якщо біля кожного кушеря не поставиш правоохоронця, але там є рибалка, який зрозумів, що сьогодні можна ефективно працювати спільно з рибоохоронним патрулем, вони активно працюють, поліція, і це зменшує кількість браконьєрів, а це в свою чергу дає збільшення кількості риби.
Це вже європейський підхід, отак можна говорити, що от у нас до те, що й має природа наша. Так, от ви можна...
Європейський підхід? Ну, законодавство, напевно, ми ще... От дивіться там,
Ну, ні, ви говорили про зміну свідомості, це, напевно, основне.
свідомість, да, міняється в людей.
Це,
У людей свідомість міняється. Якщо, ну, от, я вам кажу, зараз активних людей, які борються з браконьєрами, дуже багато. І ніхто сьогодні не... Якщо, ну, я не знаю, рибака-любителя, який має побачити, хтось ставить сітку, і він не позвонить десь в поліцію або в рибоохоронний патруль.
так. Це вже, да, неприпустимо для...
Ну, або сам не зробив зауваження. А зробити 3 роки, коли ми тільки починали ці розмови, люди боялися навіть там, одверталися, або там той кричав, це моє діло, я тобі щас там це саме.
Так.
Щас такого немає.
Ну і судячи з того, що ви говорили, от можна зробити висновок, що ви виступаєте за деякій мірі за якийсь певний компроміс, що закони треба виконувати, але не треба вже прям, ну, до абсурду доводити, що можна знайти вихід.
Ні, треба просто закон, щоб чув людей в першу чергу, щоб він захистав інтереси риби.
Так.
Ну, у нас риба, ну як би сказати, сама, ну, не скаже, що там відносно неї якийсь злочин скоїться. Але щоб це людям було зрозуміло і понятно. Якщо людям зрозуміло і понятно, вони нічого не порушують.
Зараз вже у нас почався період зимової рибалки. Розкажіть, будь ласка, от про зміни і про нюанси от зараз зимової рибалки, метражі, відстані, де що можна.
Ну, є же перелік зимувальних ям, коли там риба йде на зимувальні ями, і вона там знаходиться і зимує. Ви цей перелік зимувальних ям на інтерактивній карті, їх зараз не буду перераховувати всі ті зимувальні ями.
В інтернеті їх можна подивитися, так?
В інтернеті на нашому сайті ви зайдете, подивитеся там, де ці обмеження є на ловлю цієї риби.
Крім цього, розпорядженням голови військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця є розпорядження, які є обмеження певні. От і в цьому році навігацію там нам обмежили. І це вони, знаєте, в першу чергу вони стосуються безпеки. Знаєте, не всі, ну, ми не можемо виявити шпіона або якогось зрадника серед нас, бо в нас немає такої кваліфікації в більшості цих людей. Але все-таки, щоб це обмежить їх від доступу до якихось там військових об'єктів, які зараз є на території області, є об'єкти критичної інфраструктури. Тоді було таке прийнято рішення, що обмежить навігацію на річці Дніпро. Ви знаєте, що у нас важливий дуже міст знаходиться, ГЕС знаходиться.
Ну і обмеження ці триватимуть, так? Вони продовжують.
Обмеження ці тривають на період військового часу. Згідно цього розпорядження, теж з розумінням до любителів підійшли, що не заборонено ловити в межах населених пунктів. І на відстані більше, ніж 125 метрів від урізу води. Ну, для людей ніхто їх ніяк не обіжає, старається от, і це. Зрозуміло, що не ближче 500 метрів по обидві сторони від Черкаської дамби, переправи через Кременчуцьке водосховище річки Дніпро між містом Черкаси на правому березі та селом Благодатне на лівому, що складається з металевого мосту та бетонно-земляної дамби. Ну, ці обмеження, вони і так були обмежені. Вони в правилах рибальства написані, що не можна ближче, ніж 500 метрів, навіть і не в військовий час, щоб не знаходитися, ловити рибу під мостом. Тому що вона тоді не в першу чергу безпекові ситуація, а крім цього, риба ж збирається туди, проход в неї должен бути. І так само Канівська ГЕС.
У нас
Так що нічого тут такого критичного або щось там, щоб категорично помінялося, немає. Інтереси людей збережені. В першу чергу враховані інтереси військових, які обмежують ці всі моменти, і про які ми не можемо навіть тут балакати.
закінчується ефірний час. Що скажете рибалкам?
Ну, рибалкам, ну, швидше б закінчилась війна, щоб швидше згоріла Москва і ті сволота та понесла заслужену покарання за ці всі військові злочини, які вони сьогодні роблять в Україні. А рибалкам вдалої рибалки. Обіцяю вам, що риба буде збережена, і коли ви вийдете, я чекаю цей момент, коли вже закінчиться військовий час, люди зможуть вийти на воду і побачити результати нашої роботи. А вам всього найкращого, щоб мирне небо і перемоги.
Дякуємо, що приділили свій час. Ми також приєднуємося до таких побажань вдалої вам рибалки і, що головне, законної рибалки. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». У нас в гостях був керівник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Щасти вам, пильнуйте себе.